Завтра їдемо на конференцію, яка буде в Києві. Е, І е, конференція присвячується фінансам, е, залучення різних грантів, різних компенсацій, фінансування для е, агронапрямків. Це стосується фермерів, це стосується переробок і всіх-всіх-всіх, хто зв'язаний з агро. Теж дуже цікаво, виїжджаємо скільки пів, пів шостого ранку для того, щоб в дев'ять тридцять вже бути на конференції. Е, Завтра з- постараюсь по максимуму багато інформації вам дати з приводу фінансування е, для аграріїв, які є нові програми, е, які є партнери, які фінансують, на яких умовах, е, що це за партнери. Думаю, завтра дізнаємося багато цікавої інформації. Я її обов'язково з вами, обов'язково цією інформацією з вами поділюся. Е, Тому підписуйтесь, е, ми завжди шукаємо нові напрямки, нові ідеї для розвитку е, і надіємося, що буде дуже багато цікавих людей, які за- а, і компаній, які захочуть поділитися грошима з агронапрямками. Це дуже-дуже важливо, тому завтра е, буде багато цікавої інформації.